А далі вже почнеться процес набагато складніший, якщо ми говоримо про політичну складову.
А далі що? Ми будемо звільняти Білгородську Народну Республіку, будемо звільняти Курск, будемо звільняти Кубань.
Я думаю, що на той момент там будуть свої громадянські протистояння, там будуть свої еліти, які будуть використовувати наявність своїх приватних армій і будуть намагатися таким чином закріпитися при владі і, можливо, ще на якийсь там період користуватися тим ресурсом. Тобто, чим більше ми будемо визволяти наших територій, тим більше градус і відсотків для того, щоб ця внутрішня смута в Російській Федерації набула а, такого предметного значення. Єдиний момент. Коли ми говоримо про смуту, це не народне восстання, це, власне, буде восстання, умовно, еліт. Коли, умовно, те ж саме Ф С Б і Міністерство оборони будуть між собою з'ясовувати абсолютні стосунки, так? І очевидно, що при таких розкладах,
А ми за цим будемо спостерігати чи контролювати і керувати процесом?
скажімо так, ми будемо, очевидно, до того дотичні, в тому числі використовуючи прихильників серед громадян Російської Федерації, які, в принципі, є прихильниками, як вони це зараз називають, перезаснування Росії.
Угу.
Тому що, спілкуючись з окремими їхніми представниками, там, по-моєму, Ілля опозиції, ну, да, там, таких як Пономарьов, на одному з їхніх каналів, мав там таку дискусію.
Опозиція, ти маєш на увазі. Так. Регіон Свобода.
Да, ми почали, коли я просто задав питання, от вони ж виступають, начебто проти війни, і я пояснюю, кажу, давайте так, от як ви собі уявляєте мирний процес, мирний договір з Україною? Для початку ви ж повинні будете внести зміни до Конституції Російської Федерації. Тобто, де ви маєте вилучити зі складу незаконно анексовані території, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Такий процес – це вже запуск розпаду Росії. Тобто, а тому що згідно Конституції, вони ж трактують, що це їхня територія.
Чому?
Якщо умовно відбувається один прецедент, те, що в Конституції не передбачає, не передбачено, значить завтра там почнуть і інші республіки.
Так. Слухай, ну той же Пономарьов чи там Каспаров, наприклад, вони взагалі кажуть про деколонізацію Росії. Ну, що треба Росію відпустити всіх тих, хто не хоче в неї бути.
Ну, так вони ж трактують, вони єдине не говорять цю фразу розпад. Вони говорять перезаснування і залишити в тих об'ємах, які Росія може відповідно себе утримувати.
Угу.
Тепер ключове. Тут де складність? А складність в тому, що велика частина тих територій може відпасти і стати в частині протекторату, напряму протекторату, а то й частиною Китайської Народної Республіки. При сьогоднішній комуністичній партії що отримає світ? З однієї сторони, ми видихнемо, тому що ми, в принципі, досягнули там перемоги, а от світ стане перед загрозою, тому що той режим, який буде наступним і наступною загрозою, особливо якщо ми говоримо про комуністичну партію і про тоталітаризм, який у них є в своїй суті, в ідеології, то от, е, ця країна отримує, по суті, велику територію, багато, ну, неймовірну кількість ресурсів.
Угу.
Це енергоресурси, це та ж сама вода. І через декілька років, можливо, там десь десять років, що буде, яка буде надпотужна ця імперія і як вона почне, відповідно, диктувати відповідно, впливу на світ. І тому я прекрасно розумію, чому західні партнери, включно з Сполученими Штатами Америки, не зацікавлені от в такому розвитку сценарію в розпаду Російської Федерації.